Непосидючий Андрійко релаксує на улюбленій каруселі.
Да? Можна бубух? Тихо.
Вже за мить з вітерцем спускається з гірки.
Юху!
Будує замки із піску, пригортається до мами та іноді вередує. Хлопець із характером, каже мама малюка.
Це справжній українець, справжній козак, характер наполегливий, голос гучний, конкретний хлопець. <laughs> Тому назвали Андрійком. Ну, що воно, мужність означає.
Пані Світлана народила сина 23 березня 2022 року. У свої 37 жінка втретє стала мамою. Зізнається, було тривожно, але вдалося впоратися із внутрішніми переживаннями.
Я не знаю, ну, можна. У кожної вдома залишалась родина, але такий колектив зібрався з нас, от, з вагітних жінок, що ну, такий гарний, позитивний весь був. То навіть було мені якось там, ну, уютно і спокійно з тими дівчатами, і з медперсоналом навіть більш, ніж вдома.
Війна змінила всі плани, навіть придбати дитячий візочок виявилося нелегко.
Крамниці зачинені, бо газетам нічого такого ніби не продається. Знайшли якусь далеко БУ колясочку. Люди побоялись пересилати, бо область така, де бойові дії. Тому так от через знайомих знайшли візочок, ліжечко <laughs> дитяче.
Чоловік Світлани зізнається, мріяв про сина. Вірить, вже незабаром Андрійка зможуть виховувати у мирній країні.
Будемо сподіватися, що так вийшло, що Бог і послав. Звичайно, радий син. Сподіваюсь, виховаємо достойним чоловіком, захисником, головне, ну і порядочною людиною. Ну і хотіла, звісно, головне це миру, щоб все-таки в мирній державі ми жили і ростили своїх всіх дітей.
Коли Україна здригалася від вибухів 24 лютого, Людмила Супрун чергувала у перинатальному центрі.
Мабуть, як і у всіх людей, був шоковий стан, розпач, страх. Не знаєш, як буде працювати далі твоя установа, не знаєш, як скласти свій робочий графік. Ну, коли вже прийшла на роботу, я зрозуміла, що я повинна виконувати свої лікарські обов'язки.
Деяких жінок евакуювали родичі, решту пацієнток швидко переселили у безпечне місце.
Ті жінки, які залишилися, ми їх зібрали всіх на першому поверсі. Там у нас було відділення екстрагенітальної патології, і це відділення надавало допомогу при ковід-інфекції. Воно більш-менш було підготовлене, роззоновано. Там у нас була пологова палата, ми її організували, перенесли всю апаратуру.
Вікно закрили щитом захисним. Також була там облаштована сепараційна.
Коли починалися інтенсивні обстріли, доводилося спускатися у підвал.
Якщо вагітних жінок це ще більш-менш було зручно їх туди спустити, то, наприклад, вже жінки, які народили з малятами, туди спускалися більш проблематично. І на той час в відділенні інтенсивної терапії у нас знаходилось четверо діточок. Троє з них були вже на апараті ІВЛ. От тут же неонатологи наші герої, тому що вони спускалися з цими дітками.
Для матусі з населених пунктів Сумщини, які були на той час в окупації, пологовий став тимчасовим прихистком.
На той час навіть у нас дві жіночки знаходились десь біля місяця, які були якраз з цих районів, де точилися ці бої, це Тростянецький, Ахтирський район. І вони жили у нас цілий місяць. Волонтери навіть їм знайшли візочки, і вони гуляли своїми дітками тут у нас у дворі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в обласному перинатальному центрі з'явилися на світ більше тисячі малюків. У медиків, які першими бачать нове життя, та новоспечених батьків – спільне бажання.
Щоб наступив мир в країні, спокійне життя, щоб нарешті вже могли реалізовуватись якісь мрії, плани.
Наталія Гончарова, Максим Близнюк, Валерій Коваленко. Новини СТС.